Задумливий Тарас стоїть на постаменті у Кременчузі з кобзою в руках у Новоселиці Чернівецької області. Молодий у Бродах та Брюховичах на Львівщині. У Заболотові на Івано-Франківщині відомий поет зображений у русі, а в якості юного художника його увічнили в камені у селі Шевченкове на Черкащині. Є на виставці зображення найбільшого у світі пам'ятника поету заввишки 7,5 метрів, розташований у Ковелі. Постать видатного українця – це завжди символ. Колись у радянській державі у книжках його трактували як образ українського революціонера-демократа. Таке сприйняття відобразилось у монументах першої половини минулого століття. Натомість автори сучасних пам'ятників прагнуть створити уособлення патріотизму та національної самобутності. Розмаїття робіт скульпторів, які бралися за втілення постаті Кобзаря, автор експозиції Руслан Теліпський вважає цікавим та унікальним. Він досліджує цю тему та згодом планує навіть видати книгу. Має інші масштабні задуми.
Я планую на День Незалежності, якщо це буде в міру можливості реалізувати, піти з Луцька до Канева пішим ходом, десь понад 700 кілометрів, відвідувати місця, де встановлені пам'ятники Шевченка або котрі вже були зруйновані, місцями перебування самого Кобзаря. І також зустрічатися з тими людьми, з тими подвижниками, котрі ще є живі. Якщо люди будуть мати бажання, можна навіть піти великою групою.
За переконанням автора світлин, непоодинокі випадки, коли скульптурні зображення Тараса Шевченка, так би мовити, клонувалися, створювалися надзвичайно схожими один на одного, за аналогією монументів вождю пролетаріату. Загалом пам'ятники Кобзареві є у понад 30 країнах світу. Мандрівному фотографу вдалося зазнімкувати їх у Франції та Італії, Росії та Білорусі, Грузії, Вірменії, Азербайджані, Польщі та Словаччині. Виставка проходила під патронатом Луцького міського голови Богдана Шиби, який разом з іншими відвідувачами вдався до уважного розгляду експозиції.
Серед всіх образів монументальних Тараса, напевно, вирізняється пам'ятник, який в Моринцях, це мама Тарасова, чи пам'ятник в селі Шевченковому, де маленький Тарас іде шукати стовпів, які тримають світ. І в тому весь Тарас, бо він знайшов ті стовпи. Ті стовпи – це Бог і Україна.
Діана Коротєва, Костянтин Крижалов для новин на часі.
Фотовиставка монументальної Шевченка.